У полтавських лікарнях лишаються троє травмованих внаслідок аварії у Диканській громаді. Які травми? Завершення періоду подачі заяв на вступ до вишів, які спеціальності обирають на Полтавщині. У лісах регіону від початку року сталося 11 пожеж. Які причини? У Полтавській громаді до навчального року ремонтують школи та дитсадки. Які саме роботи виконують? У Полтавській обласній лікарні залишаються троє травмованих, які потрапили у вчорашню аварію, що сталася на дорозі між селами Проні і Стасі Диканської громади. Про це Суспільному розповів завідувач відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Юрій Крайовий. За його словами, вони перебувають у реанімаційному та хірургічному відділеннях. Також двоє дітей 11 та 15 років, які постраждали через аварію, нині у міській дитячій лікарні Полтави. Про це Суспільному повідомила виконувачка обов'язків медичного директора закладу Олена Ананевич.
Найбільше травм із струсом головного мозку було, ЗЧМТ, закриточерепно-мозкові травми. Одна була з них тяжка, і вона, власне, і потрапила у реанімаційне відділення. На зараз стан тяжкий, стабільний, це все, що я можу сказати. А інші середньої тяжкості також стабільні. Першу допомогу на місці, звісно ж, надавала екстрена невідкладна медична допомога. А у нашому відділенні стабілізаційні заходи проводились певні та діагностичні обстеження для визначення точних діагнозів.
Стан дітей середньої тяжкості і на сьогоднішній день стан дітей стабільний. Дітей оглядають наші кваліфіковані фахівці, це лікарі-хірурги, травматологи. Відповідно, проводиться лабораторне обстеження, все те, що стосується стану здоров'я дітей.
Через аварію правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб». Санкція статті від 5 до 10 років позбавлення волі.
В ході проведення слідчих дій та оперативних заходів наразі встановлено, що до дорожньо-транспортної пригоди може бути причетний автомобіль марки ВАЗ-2104. Наразі водія даного автомобіля поліція затримала в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та слідчими вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
Нагадаємо, 30 липня близько 15:00 на автодорозі між селами Проні та Стасі Полтавського району зіштовхнулись автобус «Рута» та автомобіль «Фольксваген Тігуан». Через це на місці події загинув 40-річний водій легковика та 56-річна пасажирка автобуса. 10 пасажирів маршрутки з різними ступенями тяжкості госпіталізували.
На Полтавщині завершується період подачі заяв до вишів. В аграрному університеті найзатребуванішою спеціальністю залишається агрономія, говорить заступниця секретаря приймальної комісії аграрного університету Валерія Осташова.
Трохи більше 2000. В минулому році більше двох і зараз більше двох. Трохи відрізняються вступники від попередніх років. Мається на увазі, якщо раніше основний контингент наш – це була Полтавська область, і лише деякі вступники були з інших областей, то зараз, звичайно, багато вступників з територій окупованих, деокупованих, територій активних бойових дій.
До медичного університету цього року абітурієнти подали близько 2,5 тисяч заяв. Про це розповів відповідальний секретар приймальної комісії медичного університету Геннадій Баля.
Минулий рік, враховуючи ту ситуацію, яка виникла в нашій країні, був для нас найбільш успішним. У минулому році ми набрали найбільшу за останні 5 років кількість вступників. І якщо порівнювати ситуацію сьогоднішню в порівнянні з минулим роком, звичайно, ми трішки програємо в цьому відношенні, але в цьому році Міністерство освіти і науки ввело ценз в 150 балів. Ми вже набираємо більше заяв, ніж було в 19-му, 20-му і 21-му роках. Досить активну зацікавленість проявляють до нових спеціальностей, які ми ввели в цьому році. Це і ерготерапія, терапія, ерготерапія, це медична психологія і фармація, промислова фармація.
За словами Валерії Осташової, наступний етап вступної кампанії – формування рейтингових списків вступників, після чого є обов'язковим накладання електронного підпису на заяву та заключення договору між вступником та університетом. 10 серпня буде підписаний наказ про зарахування за держзамовленням, 15 серпня – на контракт. 18 серпня пільгові категорії абітурієнтів можуть перевести з контракту на бюджет.
Ми одночасно з ними побачимо цю інформацію, коли вона надійде і їм в електронний кабінет, і нам до нашої бази. Після цього технічні секретарі, звичайно, телефонують всім вступникам, якщо хтось не побачив в своєму кабінеті, ну і вітають з тим, що отримала особа місце державного замовлення, ну або ж рекомендоване на контракт.
Майбутні студенти приходять подавати заяви до університетів і в останній день.
Так вийшло просто в останній день і все. Удобно. Ми подавали і онлайн теж. Позвонили, сказали прийти сюди подавати документи. Інформаційні системи та технології.
На мою думку, він самий перспективний. Я поступала, але вийшло так, що я Змінила думку.
Навчалась в Світлогірському ліцеї імені Антона Петровича Біленка. Закінчила 9 класів на дуже добрі оцінки. Трішечки не вистачило на червоне свідоцтво. Спеціальність фармація, промислова фармація. Це той, хто працює в аптеці. У мене були проблеми з здаванням електронного підпису. Я тільки сьогодні могла його робити, то мені сказали сьогодні тільки приїжджати здавати документи.
І аграрний університет, і медичний планують розпочинати навчання з 1 вересня офлайн. Оксана Іванова, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
На тракторі зі спеціальним обладнанням у лісі поблизу Полтави лісівники поновлюють мінералізовані смуги. Роблять це для того, аби запобігти поширенню загорань у лісах. Про це Суспільному розповів головний лісничий філії «Полтавське лісове господарство» Олександр Глушко.
На сьогодні, за звітними даними, станом на перше число, створено 360 кілометрів мінералізованих смуг і проведено їх поновлення на протяжністю 5 тисяч кілометрів. Це в межах всієї філії. Ну, а наша філія, вона і загальна площа 90 тисяч гектарів.
Загалом від початку року в лісах області сталося 11 пожеж.
Це останній у нас випадок лісової пожежі. Площа лісової пожежі 0,01 гектара. Ми її повторно залили водою, тому що хвоя взагалі дуже має багато живиці і дуже важко її локалізувати. Її локалізували, потушили, вітер роздув пожежу, приїхали оглянути повторно. Пожежа починає диміти, підстилка починає заново тліти. Після виникнення пожежі ми проводимо нагляд.
Нині в області триває пожежонебезпечний період. Це тому, що сприятливі погодні умови, каже Олександр Глушко. А найчастіше причиною виникнення пожеж у лісах стають люди.
Це необережне поводження з вогнем, паління в лісі, розведення багать, заїзд транспортних засобів, десь там якась іскра попала і займається. Тим паче в найвищі класи пожежної небезпеки. Лісова підстилка, вона надзвичайно суха і якби мінімальне якесь джерело займання, воно під дією вітру, да, воно поширюється і далі вже просто це лісова пожежа. На сьогодні у нас виключно в лісах філії Полтавське лісове господарство виникло 7 лісових пожеж на загальній площі 2,9 гектара.
Порушників вимог пожежної безпеки в лісі карають за статтею 77 Кодексу України про адмінпорушення. Штраф накладають від понад 1,5 тисячі гривень до понад 15 тисяч, а за знищення чи пошкодження лісу від 4,5 тисяч до понад 30 тисяч гривень.
Ми проводимо з ними роз'яснювальну роботу. Якщо якісь порушують правила пожежної небезпеки, то такі люди притягуються до адміністративної відповідальності. На сьогодні за 6 місяців 2023 року складено 6 протоколів про адмінправопорушення.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Вікторія Павленко показує вентиляційну систему в укритті полтавського дитсадка номер 6 «Дивограй».
Вентиляційна система розрахована як на холодну пору року, для того, тому що вона є з підігрівом, тут є регулювання, тепловий регулятор є, який ми можемо регулювати температуру, комфортно створювати для перебування в укритті. Включається пультом на кнопочках.
У частині підвального приміщення цього дошкільного закладу, яка не була задіяна під укриття, нині завершують ремонтні роботи.
Замінюються комунікації, відновлюються стіни, стеля, нова електромережа прокладена, нові світильники встановлені, але роботи ще тривають. Тут була земля, пісок, тут було незручно ходити. Нам зняли шар з ґрунту, уплотнили його і, бачите, поклали плитку тротуарну.
Поточні ремонтні роботи у закладах освіти Полтавської громади цього року розпочали із травня, розповів Суспільному перший заступник голови Полтавської громади Валерій Пархоменко.
У нас на сьогодні в мережі знаходиться 59 шкіл, 47 дитячих садочків. Поточний ремонт практично проводиться всіх, просто там десь більше, десь менше. Наприклад, в деяких навчальних закладах ми проводимо заміну електромереж, в деяких навчальних закладах ми робимо покрівлі, поточний ремонт покрівлі. В деяких навчальних закладах, де немає укриття, ми робимо і готуємося укриття. У першу чергу ми сьогодні налаштовані на те, щоб було укриття, найпростіше укриття, навіть правило двох стін.
У полтавському дитсадку «Дивограй», окрім підвального приміщення, ремонтні роботи тривають і в харчоблоці. Тут, зокрема, замінили двері, зробили відкоси, оздобили стіни та облаштовують нову вентиляційну систему для роботи параконвектомату, який придбали для закладу.
Це багатофункціональний апарат, в якому є програми на різні види приготування їжі. Тут можна і випікати пиріжки, булочки, робити запіканки, але все це безпечно для дітей, тому що воно не прожарюється, а тільки оброблюється паром. Для того, щоб його встановити, треба було зробити ремонтні роботи по підведенню комунікацій, це і водовідведення, і водопостачання, підвести витяжну систему.
На ремонтні роботи у закладах освіти із бюджету громади цьогоріч спрямували 59,5 мільйонів гривень, каже Валерій Пархоменко.
У нас сьогодні у 7 закладах вже завершені роботи, в 6 закладах вони йдуть і врешті там готуються до початку цих робіт, які там необхідні. Але хочу сказати, що чому там десь були затримки, тому що у нас нещодавно тільки закінчився дитячі пришкільні табори, Вчителі, педагоги у відпустках, тому от такий змішаний режим.
За словами Валерія Пархоменка, ремонтні роботи у закладах освіти Полтавської громади завершать до початку навчального року. Марина Ларіна, Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Суспільне новини Полтава.
Як ви себе почуваєте?
Все чудово, все нормально.
Тепло відчуваємо, так?
Тепло відчуваю.
Натискання помірні, вам ніде нічого не турбує.
Все.
Любов Нужна приїхала на лікування колінного суглоба у фізіотерапевтичний кабінет Опішнянського центру первинної медико-санітарної допомоги. Процедуру проходить на апараті ультразвукової терапії.
Мене безпокоїли в коліні болі. Я прийшла до сімейного лікаря, і він мені назначив ультразвукове лікування і на цьому апараті. І я проходжу вже другий сеанс.
Це у нас апарат ультразвукової терапії, яким ми лікуємо суглоби, хронічні захворювання. Також ми можемо лікувати посттравматичні, це рубцювання можливо. Використовуємо контактну речовину, це або маски, або гелі, які нам назначає лікар. Тоді ж підбираємо параметри для кожного сустава.
Фізіотерапевтичний кабінет у центрі ПМСД в Опішні відкрили кілька днів тому. Тут пацієнтам надають фізіотерапевтичну та реабілітаційну допомогу, каже Наталія Плужник.
У нашому фізіотерапевтичному кабінеті в найменуванні 6 кабінок. Тут ми розмістили 7 апаратів. Апарат опромінювач ртутно-кварцевий, апарат гальванізації електрофорез з лікувальними препаратами. Тут у нас ультразвукова терапія апарат і апарат дарсонвалізації, також апарат компресорний інгалятор, УВЧ-терапія і фізіотерапевтичний комплекс, це лімфодренаж.
У кабінеті працюватиме і лікар, що має спеціалізацію фізіотерапевта і реабілітолога. Нині він на навчанні, каже директорка.
Люди вимушені були їхати до Диканьки, до Полтави, до Зінькова, можливо, дехто до Котельви. Це було дуже для людей, ну, такий шлях, скажімо, тернистий. А зараз люди можуть в своїй громаді спокійно приходити.
Дані послуги можна отримати від свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря за паперовим направленням, оскільки по програмі медичних гарантій наша амбулаторія не працює з електронними направленнями.
На обладнання для фізкабінету із бюджету громади спрямували понад 600 тисяч гривень, каже голова Микола Різник.
Актуальність цього обладнання дуже велика, тому що до мене люди зверталися стосовно того, що чому у нас такого нема, було б непогано це зробити. І магніти, і різна терапія, яка допомагає не тільки там жителям поважного віку, вона буде потрібна і для воїнів, які приїдуть на реабілітацію, їм не треба буде їздити там в Полтаву для якогось відновлення опорно-рухового апарату, буде зручно. Ці послуги вони зможуть отримати безкоштовно.
Елла Трубієнко та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.